Друзі, питання від підписника. Чи можна паралельно до акумуляторів вашої мінімальної дванадцятивольтової сонячної електростанції підключити ще мережевий зарядний пристрій? Давайте подивимося, як це реалізував я. Заздалегідь скажу тим, в кого немає часу, можна, без проблем все буде працювати. В мене зарядка, я ось коли кожен вечір, коли йду до курей, отут в мене кнопочка, і я собі включаю. Це виключено, оце включена зарядка моя. Ну, потім я собі йду, йду до курей, закриваю їх, а вимикаю вранці. І в мене ця зарядка працює кожен день. Я не будую ілюзій з приводу того, що мої акумулятори мені прослужать дуже довго. Тому днем від панелей, а вночі, коли є сонце, воно все працює. Ой, вночі, коли є струм, воно підмішується струм з мережі через ті зарядні пристрої, а днем від панелей. О, а від акумуляторів тільки коли конкретно немає ні світла, ні сонця. О, трошки щось знесли. Мої курочки. Хорошо в селі жити. Хоп-хоп собі, яєчка. До речі, люди питають, чи можна з свинцьових акумуляторів дванадцятивольтових зібрати двадцятичотирьохвольтову батарею. Є такі питання в коментах. Взагалі без проблем, в мене так і зроблено, але це відео про інше. Так, дивіться, далі трошки довго буде, бо буду знімати одним кадром. Коротше, батарея ж двадцятичотирьохвольтова, двохбаночна. Одна банка в нас показує тринадцять і шість вольта, і інша банка тринадцять і шість вольта. Зараз в мене працює дві зарядки від мережі. Ми їх вирубаємо. Е, одразу почало просідати, тому що акумулятори в збудженому стані. М. Зараз у нас вже вечір на дворі. Дві сонячні батареї дають сто п'ять ватт. Тому що на дворі вже вечір, пасмурно. О, бачите? Все воно собі працює. О, просідає напруга. М, Дивіться, якщо у вас така зборка, як в мене, з старих акумуляторів, і одна з цих двох банок слабша, ви можете просто взяти зарядник і вкинути на слабшу банку, час від часу її підзаряджати. А, о, цього товариша я вже попросив, бо він, мабуть, все. А давайте поки ждемо, щоб у нас трошки впала напруга. Де це тут яка клема? Це плюсова. Подивимося, що, що цей фрукт дав після того, коли постояв трошки вимкненим. дванадцять і шість вольта на ньому залишилось. Стоїть він так уже, мабуть, з тиждень. Я не знаю, яка там ємність в нього.
Подивимось зараз. О, показує пускового току у нього двадцять один ампер. Ну, <laughs> від цього акумулятора можна разок зарядити телефон. О. Ой, пише, що неправильно підключив. Хорошо, дивіться, у нас впала напруга тринадцять і один, тринадцять і один вольта. СЕС у нас підключена. Інвертор показує споживання сто шістдесят ватт. О, щоб ви п-, Ні, я хотів, щоб ви... Але в мене там зараз інтернет від нього працює. Ладно, дивіться, зараз я вимикаю спалах. Вимикав спалах і вимкнувся запис відео. Ну ладно. Е, дивіться, друзі, в чому прикол. До речі, коли відключаєте інвертор, треба... Зараз світ точно пропаде. Оп. Світ пропав. Коли вам треба відключити інвертор, ви спочатку вимикаєте навантаження і тільки потім вимикаєте інвертор. А якщо треба включити інвертор, спочатку вмикаєте інвертор і тільки потім вмикаєте ваше навантаження. Чому так? В момент вимкнення і запуску інвертора зжимається амплітуда синусоїди. І от, наприклад, холодильник старий від цього може накритися, тому що двигун просто в рази збільшується його, м, швид... ш-, термін запуску двигуна, на протязі якого він запускається. Ладно, з цим ми розібрались. Тепер, власне, показую, у нас є дванадцять і дев'ять на обох баночках. Вмикаємо вимкнений. Цей працює. Все, по-, сонечко, видно, виглянуло, виглянуло. Хоп! Пішов давати шість ампер. Ось у нас, будь ласка, паралельно працює сонячний контролер і мережевий зарядний пристрій. Інвертор нічого не відчув в процесі запуску цього мережевого пристрою. В процесі вимкнення інверторові теж до лампочки. Це я вимикати не буду, звісно, тому що, до речі, да, це дуже важливий момент. Коли ви підключаєте ваш сонячний інвертор, робити це можна, коли у вас тут буквально пару ватт, а краще, щоб взагалі нічого не було. Тобто вночі ви все змонтували, спочатку підключаєте контролер до акумуляторів, і тільки потім до контролера підключаєте сонячні батареї. Бо якщо ви одразу підключите сонячні батареї, а акумулятор не підключите, ваш контролер просто згорить. І це буде дуже неприємно.
А отакі простенькі контролери, їх ремонт нерентабельний просто. Він буде там до вісімдесяти відсотків від вартості коштувати. Е, Самі компоненти недорогі. О, дивіться, і дванадцять дев'яносто чотири, дванадцять і дев'ять, дванадцять дев'яносто чотири вольта показує. Будь ласка, вмикаємо ще одну мережеву зарядочку. Теж двадцять чотири вольта стоїть. Тут у нас ось іде мінус, а це клема дванадцять двадцять чотири вольта переключається. Два режима. Швидкий, повільний. Тут теж два режими, швидкий, повільний. М-м- І що, вмикаємо? Хопа! Сонечко добре виглянуло. Дає сто сорок ватт зараз дві панельки з вечірнім сонечком. Працює, як бачите, червона лямпочка горить. Один. Працює другий. Тільки... А, я другий виключив. О, тепер працює й другий. І в нас потихеньку росте напруга на клемах. О. Тут тринадцять і один і тут тринадцять і один. Інвертор нічого не відчув. Гамає сто дев'яносто ватт. Щось видно, в хаті ще світ повключали дівчата. Цей дає сто сорок п'ять. І так. Я думаю, що ніяких проблем... Давайте тако стану, щоб світ на мене світив. О. Я думаю, що ніяких проблем не виникає, тому що це е, постійний струм. Постійного струма нема такого поняття, як синусоїда, тому що він постійний. В нас зустрічний струм, коли йде зі змінним струмом, горять електроприлади, тому що розсинхронізовується е, синусоїда. Вона розсинхронізовується, вона йде не, од-, не, ну, типу, не в один один ідуть, а коли в цієї верх тут, то в цієї верх тут. Вони розсинхронізовуються і горять прилади. Спості... Можливо, я помиляюсь, якщо я не правий, напишіть, будь ласка, про це в коментиках. О. А з постійним струмом таких проблем не виникає. Ви можете отаких е, контролерів підключити кілька штук. Можете мережевих зарядних станцій підключити кілька штук. Ну, звісно, якщо ви не профі в цих всіх справах, що контролери, що мережеві станції зарядні, вони мають е, плюс-мінус відповідати ємності вашої батареї. Якщо, наприклад, оцього написано, що на ній можна заряджати до двохсот ампер годин акумулятор, то щоб вона достатньо ефективно це робила, на такий акумулятор тут десь в сумі п'ятсот ампер годин буде, то таких треба хоча б дві штуки. О. І як бачите, дивіться, напруга на клемах виросла вже, а ну тако фокусуйся, тринадцять і п'ять.
тринадцять і чотири, тринадцять і чотири, коротше, поки що. Ну, тут тринадцять і п'ять вже ця баночка трошки відстає. У нас працює один мережевий зарядний пристрій, другий мережевий зарядний пристрій. Працює наш інвертор, віддає до хати сто вісімдесят ват. І працює сонячний контролер, віддає на акумулятори сто п'ятдесят ват. Там і там по п'ять ампер, е, струм тринадцять і чотири, це десь сто тридцять ват, і звідти сто сорок, і того зараз в батарею заходить двісті сімдесят ват. Витягується з батареї сто вісімдесят, в районі ста - ста десяти ват зараз заходить в батарею. Сховалось сонечко, зарядники тримають батарею в тонусі. Пропало ще й світло, працюю, е, виключно на акумуляторах. Да, ця батарея навіть в убитому стані досить потужна. Я зовсім недавно її заміряв, мені вдалося зняти з неї чотири кіловата і з неї залишковий, ну, типу, вольтаж батареї після зняття чотирьох кіловат з неї був дванадцять і один вольта. Я її розрядив до дванадцяти і одного вольта і зняв цим чотири кіловата. Ось о, буквально на днях я планую її перезібрати повністю. Бачили, я там на горі показував, я з роз-, цієї, з прийомочки притащив три таких, е, живеньких, там п'ятдесят і більше, залишковий ресурс відсотків у них. І крім того, вже пише сайт Аліекспреса, що мій акумулятор, ой, перепрошую, інвертор гібридний Power ем ер чотири і шість кіловата, який вже майже два місяці їде з Аліка, е, цей, що він вже в Україні. Крім того, я собі замовив маленький такий, про який я говорив в своєму попередньому відео, е, триста, за чотириста гривень зарядний контролер. Е, теж його сюди під'єднаю. В цій збірочці буде працювати одночасно три зарядних контролера. На Power ем ер у мене буде, е, цей, три райзеновські панелі. На е, оцей, що в мене зараз стоїть, буде стояти дві панельки, оті, що, коротше, я показував у попередніх відео, ті, що тільки розпакував. І одна панелька Lipton буде стояти на оцьому маленькому за чотириста гривень контролері. О. І відповідно цей інвертор я теж нікуди не буду дівати. І що вийде в результаті? Що буде на цю батарею працювати три зарядних контролера, два мережевих зарядних пристрої, це буде працювати на заряд. На розряд буде працювати інвертор і гібридний інвертор. Ці два пристрої будуть працювати на розряд. О, отака от історія.
Хочу, друзі, додати в кінці, що в нашого телеграм-канала з'явився телеграм-чат. Він дуже класний станом на зараз. Там більше двохсот учасників. Дуже така жвава дискусія. Всяких е, продаванів, які прийшли попіарить своє барахлішко, ми звідти гоним в шию просто. Там правила дуже прості: залишатись людиною. Будь ласка, поширюйте е, посилання на автори інших каналів по сонячній енергетиці. Це вітається. Спілкуйтеся, задавайте одне одному питання. Там є дуже кваліфіковані люди, які тратять свій час на те, щоб відповісти на ваші питання. Я їх дуже за це поважаю. О, тому ласкаво прошу в телеграм-чат. Разом ми зробимо енергосистему нашої України дуже гнучкою, і нам буде все просто до ліхтаря, в якому завжди є електроенергія. Що в одному з наступних відео буде вже Power M R чотири і шість кіловат, але він ніяк не може до мене доїхати. Я його вже замахався чекати. О. Тож, товариш підписник, який питав в коментарях, в людини в магазині, каже, комп'ютер стоїть, касовий апарат, якийсь там контролер простенький, кілька е, панелей сонячних, і от воно все працює. Але хмарка набігла, чи осінь настала, електроенергії не вистачає, чи можна підключити зарядний пристрій мережевий паралельно до сонячного контролера, і чи нічого не згорить. Без теоретичних викладів, тільки практика. Ви бачите, що в мене все працює, нічого не згорає, і ви так робіть, і все буде пушка, ракета, все, до зустрічі.